Як відомо, ліс – легені планети, і знищуючи його, ми позбавляємо планету можливості дихати. Але, на жаль, не всі це розуміють. Саме з цієї нагоди голова обласної державної адміністрації Микола Джига провів нараду, на якій розглядали проблему вирубки лісів в області.
До обласної державної адміністрації, до засобів масової інформації, на прийомах громадян, де я буваю в районах, поступає дуже багато скарг на те, що розкрадається ліс. Чи Державний комітет лісу, чи агроліс наш. Дуже багато питань про те, що де я буваю в районах, от там, скажімо, я був в Піщанці, там, значить, в тому ж, значить, Теплику, кругом люди задають питання, коли в лісі буде наведений порядок. Є багато матеріалів, які сьогодні знаходяться в провадженні міліції, прокуратури, пов'язані з різними питаннями. Питання в тому, що ліс таки вивозиться і вирубаються самі елітні породи дерев. Це дуб вирубається, вирізається. Ніхто не знає, що за машина, скільки цих машин на трасах, що вони везуть, ніхто не перевіряє нічого.
Також, відповідно до розпорядження від 5 липня було створено робочу комісію з вивчення стану виконання, збереження та відтворення організації охорони і захисту лісових ресурсів, до складу якої входять 14 чоловік. Її головою був призначений заступник голови ОДА Василь Черній.
Ми будемо, скажімо, велику частину нашого часу проводити в роботі цієї комісії. Микола Васильович вже говорив, що є досить багато інформації негативної і іншої, яка поступає йому з районів. Скажу, що ми маємо цю інформацію, ось вона в мене вже є. Значить, це ще до роботи комісії. Вона є різна, є позитивна, є негативна, є з прокуратури, з органів МВД, інших інстанцій. Тому, враховуючи, що ми маємо цю залісненість в області 13% лише, а стоїть завдання держави її збільшити, і поки нам це вдається не зовсім.
До 15 серпня комісія має визначити стан дотримання законодавства, провести перевірки використання лісових ресурсів та подати повну інформацію результатів проведеної роботи з конкретними пропозиціями щодо вирішення проблеми. Тетяна Соловей, Вадим Дамець, телерадіокомпанія «Cмарт».